Вітаю вас, малята! Озирніться навкруги, що у вас вдома є, скажи. Ці предмети необхідні кожному із нас. Потрібні готувати, прибирати, прати, ще й прасувати. Буде чистий гарний дім, в ньому затишно усім. Дітки, як ви гадаєте, які ці необхідні предмети є вдома? Наші помічники. Так, вірно, це побутові прилади. Давайте їх назвемо. Електрообогрівач, електрична плита, праска, мікрохвильовка, пральна машина, холодильник, кондиціонер. Це все не все. А які у вас вдома є електронні прилади? Сьогодні ми поговоримо ще про одного помічника, але на ньому не можна приготувати їжу. А ось подивитися рецепт можна. Він не може прибрати в кімнаті, а ось вибрати пилосос може. Він дуже схожий на телевізор, але за допомогою цього пристрою можна самостійно знайти інформацію та переглянути її. Здогадалися? Звичайно, це комп'ютер. Давайте його сьогодні розглянемо. Це монітор. Це клавіатура для набору тексту. Це комп'ютерна мишка для керування об'єктами. І найголовніше в комп'ютері – це системний блок. Тут містяться головний пристрой комп'ютера, пам'ять та процесор. Чи є у вас вдома такий комп'ютер? Такий великий комп'ютер не можна взяти з собою у мандрівку. Але існують переносні комп'ютери. Це ноутбуки, планшети, гаджети. Вони легкі і зручні у використанні. Окрім персональних комп'ютерів, у кожної з вас вдома є комп'ютери невеликі, крихітні мікропроцесори, вмонтовані у побутову техніку. Вони є у мікроволновій печі, в пральній машині, в телевізорі, музичному центрі, портативній колонці і в багатьох інших предметах. Сучасні комп'ютери використовуються у всіх галузях людської діяльності. За їх допомогою фахівці управляють космічними кораблями, складними машинами на заводах. Комп'ютер допомагає робити операції або, або обстеження людини. Комп'ютер допомагає знайти потрібну книгу в бібліотеці, може повідомити, чи є квиток на авіа або залізничний рейс, скласти прогноз погоди, обробивши дані, отримані із супутників.
Усі ці машини полегшують працю людини. А що ж вдома можна зробити з комп'ютером? Багато чого. Грати в ігри, переглядати кіно чи мультфільми, написати листа рідним, навіть поговорити з рідними чи друзями і побачити їх. Працюючи за комп'ютером, не забувайте правила користування ним. Сидіти за комп'ютером необхідно рівно, не нахиляючись близько до екрану. За комп'ютером не можна їсти і пити. Не можна користуватися комп'ютером брудними руками. Не тягніть за комп'ютерні дроти, вони під напругою. Не торкайтесь екрану монітора. Не вмикайте і не вимикайте комп'ютер без потреби. Поміркуйте, чому треба дотримуватися цих правил. Дітки, тепер ви знаєте, з чого складається комп'ютер. Знаєте правила користування комп'ютером і, сподіваюсь, ви будете дотримуватися цих правил не тільки для роботи, але й під час розваг, переглядаючи мультфільм чи переглядаючи комп'ютерні ігри. У кожного вдома багато є помічників, але всі вони електричні. Необхідно пам'ятати, що вони небезпечні, без дорослих ними користуватися заборонено. До наступних зустрічей, малята. До побачення!